Вранці під час обстрілу у Херсоні загинув 45-річний чоловік, який гуляв у парку в Дніпровському районі міста, розповів пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
Сьогодні внаслідок ранкового обстрілу по місту Херсон одна цивільна особа загинула. Ворог продовжує тероризувати місцеве населення, мирних мешканців, обстрілюючи їхні будинки. Ніякої військової доцільності в цьому не вбачається.
Внаслідок сьогоднішніх обстрілів Бериславського району російськими військовими загинув чоловік, є поранений, сказав голова прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні росіяни скинули авіабомби на село Зміївка, поцілили у Зміївську школу, це Бериславський район. Там, на жаль, загинув завхоз, який був саме в школі, а також поранення отримав сторож школи. Також під обстрілом було і Микільське, там чоловік отримав поранення, зараз доправлений до лікарні та надається допомога.
За минулу добу Херсонську міську територіальну громаду російські війська обстріляли 8 разів, випустили 31 снаряд. За повідомленням міської військової адміністрації, є влучання у мікрорайоні Острів, у Суворовському та Дніпровському районах, а також в Антонівці, Степанівці, Інженерному. Обстріляли острівну та лівобережню берегову частину в районі дачних ділянок. Херсонщину обстрілювали 46 разів. Близько 200 снарядів випустили з РСЗВ, танків, мінометів, артилерії.
Були 3 авіаудари і скид з БПЛА. Саме скид БПЛА поранив людину, 43-річну людину в Іванівці. Він отримав важкі поранення та госпіталізований. Також був підрив на міні. В Тягинці люди рухались в кар'єрі біля села Тягинка і підірвались на міні. На жаль, один чоловік загинув, один отримав дуже важкі поранення і опіки, і зараз за життя його медики борються.
Олена Сумська, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.